Вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що ви маєте змогу доєднуватися і до онлайн-формату. Для цього заходьте на YouTube-канал TV7+, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці, обов'язково залишайте свої думки у коментарях. А далі більше ми поговоримо про новий ветеранський простір, який відкрився у Хмельницькому. В нашій студії голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» КАТЕРИНА ЛУЦИК та виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» ЛЕСЯ СТЕБЛО. Я вас рада бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Загалом вчора, коли ми бачили дописи із презентації на Хмельницькій міській раді, було таке речення, яке насправді зачепило мене і показало те, як ми зараз живемо насправді. Те, що, власне, нам всім треба вчитися жити в новій реальності, і ніхто не скаже нам, як це робити, і, власне, ніхто не поділиться досвідом. Пані Катерино, звідки ви брали досвід, аби відкрити, аби запрацював такий ветеранський простір?
Ну, насправді, в основному це наш досвід, тому що я згідна з цим реченням, яке ви озвучили, те, що ми не можемо взяти якийсь досвід іншої країни, досвід війни і імплементувати його просто в нас, тому що в нас зовсім інша війна. Такої війни ще не було в світі. Це війна на своїй землі, це за свою землю, це не якісь місії за кордоном, куди відправляли добровольчі групи. Тому, на жаль, ми не можемо, звісно, взяти в когось якусь реінтеграційну систему і її реалізувати в нас. Звісно, якісь запозичені кейси є, наприклад, той самий кейс-менеджмент, про який ми ще поговоримо, який ми запроваджуємо зараз. Це є запозичений кейс з Сполучених Штатів Америки. Але досвід роботи, навчання команди, це розробляється зараз в процесі. От іде війна, і паралельно ми всі вчимося. Вчимося бойовій травмі, вчимося, як працювати з цими людьми, розуміємо, уже проводячи якесь дослідження, аналітику, які запити з'являються, і від того відштовхуємося, організовуємо навчання, залучаємо таких спеціалістів і розробляємо такий комплексний підхід роботи.
Загалом, як довго працювали над створенням цього центру?
Працювали дуже в такому динамічному, швидкому темпі, тому що паралельно наша робота основна нікуди не дівалася, так само допомога Збройним силам України. Тобто в процесі загалом нас зайняло десь близько 4 місяців. Близько 4 місяців змогли реалізувати цей проєкт, але скажу, це навіть не тільки проєкт, це, напевно, дуже важливий продукт, який потрібен не тільки кожному обласному центру, а такий простір він має бути створений мінімум в обласних центрах, ну, максимально в кожній територіальній громаді, тому що та кількість ветеранів і ветеранок, яка повернеться і які вже повертаються, вони мають мати розуміння, куди їм прийти, проконсультуватися. І тут, власне, ще про іншу історію, що ми Беремо величезний напрямок роботи не тільки з ветеранами, з ветеранками, але й також це велика робота з родинами військовослужбовців, ті, які діючі військовослужбовці, ті, які зараз є військовополоненими, на жаль, з тими, в кого загинули в родині близькі. Тобто оця робота, вона дійсно дуже така комплексна, потужна і потрібна. І скажу, що коли взагалі створювався інформаційно-консультативний центр для родин учасників АТО та ВПО у 2019 році, це відбулося за підтримки Українського жіночого фонду і у співпраці з Хмельницькою міською радою. Ми від коаліції 1325 зробили таку ініціативу, тому що ми побачили, що навіть на той момент, на ту маленьку кількість людей, яка по співвідношенню з тими, хто зараз воює, це була маленька кількість, так, родин. Ми побачили, що немає в Хмельницькому такого простору, де би можна було знайти середовище, як то своїх для своїх. Ну і ми побачили, що це діє, тому що приходили дружини, родини, ми займалися арт-терапією. Звичайно, це був не такий великий спектр, який зараз здійснюється в нашому ветеранському просторі. Мені дуже подобається назва «Захист 4.5.0». Ну,
Загалом, от якщо коли працювали над створенням, власне, чи спілкувалися із ветеранами, які у них були проблеми, який шлях вони пройшли і де на цьому шляху, власне, були перепони, з якими їм ніхто не допомагав впоратися?
Ну, насправді я скажу, що в першу чергу, напевно, я відштовхувалася від свого особистого досвіду, тому що в певний час я проходила сама реінтеграцію після поранення, це був і шлях реабілітації, потім реінтеграція в мирне життя. Але, звісно, спілкувалися з багатьма ветеранами, з багатьма діючими військовослужбовцями, які говорять про те, що навіть там, коли вони приїжджають у відпустку, їм потрібно зробити якісь документи за цей короткий, нетривалий час, коли вони перебувають вдома, їм потрібно зробити документи, там побути з родиною, вони хочуть максимально все встигнути, і вони не знають, куди йти. Починається все з того, що ми не знаємо. Або це може бути ще такий варіант, коли це декілька локацій, вони кажуть, там ми не встигаємо, там шалені черги, треба їздити з одного місця в друге. Тому насправді ми керувалися ще одним з таких принципів, щоб зробити єдине ветеранське вікно, куди родина або ветеран може прийти і отримати більшість необхідних послуг. Тобто починаючи від отримання якоїсь довідки, яка йому необхідна, чи його родині, так, закінчуючи повним спектром послуг. Послуг психолога, реабілітолога, кар'єрного консультанта, соціального працівника, там, різних майстер-класів, арт-терапій. Звісно, тут ми не забуваємо про те, що говорила Леся, це коло своїх, адже це є надважливо. Ми, коли створювали центр, коли вчора ми його презентували, я говорила, що нам дуже важливо, щоб ветеран прийшов, не просто отримав послугу, закрив запит і пішов, а щоб вони залишалися, створювали тут нову спільноту, щоб вони створювали коло своїх, і таким чином це дуже допомагає мотивувати інших.
Коли нові ветерани, які лише повертаються, залучаються в нашу спільноту, вони дивляться на успішний досвід, на успішний кейс своїх побратимів, і це їх мотивує. І ті побратими, які вже пройшли цей шлях реінтеграції, хоча б частково, вони вже йому можуть підставити своє плече, підказати і допомогти. Вони не відчувають себе самотніми, вони не відчувають, що спільнота до них байдужа. І таким чином це більш на такій дружній атмосфері за створенням ветеранської спільноти, за створенням нової ветеранської спільноти. Чому я наголошую нової? Тому що ми розуміємо, що ті ветерани, от, наприклад, такі як я, які були після АТО ООС, в них насправді були трохи інші запити, ніж є зараз. Це, по-перше, набагато більша кількість запитів, по-друге, вони іншого характеру. Тому, спираючись на таку дружню атмосферу, на ветеранську спільноту, вони і отримують послуги. Тобто це не є якимось примусовим лікуванням, це не є якимось таким чимось примусовим. Це є на таких дружніх, хороших відносинах атмосфера отримання, закриття запитів ветеранів.
Чи можна сказати, що це виглядає як супровід, коли ветеран прийшов, власне, і, можливо, йому потрібен спектр послуг отримати, власне, і є людина, яка допоможе йому в цьому?
Так, це, власне, ми говоримо безпосередньо про кейс-менеджмент. Ми стали завдяки нашим партнерам громадської організації «Простор можливостей» втілювати один з проектних проєктів, який називається «Кейс-менеджер» у підтримці ветеранів та ветеранок. Власне, ми пройшли навчання, і Леся Стебло, і ще декілька членів нашої команди, які навчалися безпосередньо, як стати цим кейс-менеджером. Що таке кейс-менеджер? Кейс-менеджер – це людина, яка буде, власне, надавати цей супровід. Його основна задача – зустріти ветерана, налагодити з ним перший контакт, провести йому моніторинг, скринінг запитів, тому що не всім потрібні юридичні послуги, не всім потрібна психологічна підтримка. Все ж, дуже індивідуально. І його основна задача – провести цей моніторинг, виявити всі запити і безпосередньо забезпечити супровід до повного закриття всіх цих запитів. Коли він проводить його до одного спеціаліста, до іншого спеціаліста, він веде випадок повністю від першого звернення до повної успішної реінтеграції, там, спостерігаючи динаміку і як це все відбувається.
Пані Леся, розкажіть про такі навчання.
Ну, я, власне, в продовження хочу додати те, що не тільки члени нашої команди пройшли таке навчання, але й також у партнерстві з соціальними працівниками управління праці і соціального захисту, теж від Хмельницького їздила команда. І, власне, скажу, що це буде така синергія і співпраця, тому що ми наш ветеранський простір відкрили спільно з Хмельницькою міською радою, і дуже добре, що В нас в нашій громаді є чітке розуміння, що це необхідно було не тільки на вчора, а ще на позавчора. От, але добре, що це дуже добре, що ми маємо, ну, майбутні плани і будемо розвиватися. Тому зараз такі організаційні моменти ще ми узгоджуємо, саме форма власності, тобто чи це комунальна установа, чи це комунальний заклад. Ну, будемо над цим ще працювати і будете слідкувати за нашими сторінками в соціальних мережах і будете в руслі останніх подій. Якщо повертатися до навчання, то скажу, що навчання надзвичайно потужне і дуже приємно, що ми, Хмельницька область, мали змогу його пройти одні з перших, власне, навіть першими. І я пам'ятаю наше перше навчання в Острозькій академії. І коли ми побачили, тому що це не тільки були хмельничани, коли ми побачили, який перелік послуг і який перелік запитів можемо ми отримати як суспільство, звичайно, спочатку був такий, знаєте, бум і навіть шок. Ось, але дуже приємно, що простір можливостей підібрав дуже фахових людей, і мені дуже запам'ятався один із викладачів, наших лекторів, психолог, який працює в найкращому центрі «Лісова поляна». І коли він розказував, власне, про свій досвід, і коли він розказував, про яких ветеранів ми будемо зустрічати, так, з якими запитами, я зрозуміла, що ми впораємося. В нас немає іншого шляху, ми мусимо це робити, ми маємо усвідомлювати, що вони повернуться в наші громади, і ми маємо бути готові в першу чергу. Ми як суспільство, як громада. І за жодних обставин ми не маємо толерувати те, що ветерани прийдуть і там будуть якийсь порядок наводити чи ще щось. Ні. Ветерани повинні повернутися в громаду, а ми, розуміючи те, що вони нам дають можливість зараз працювати, ми маємо їм допомогти в разі бажання перекваліфікації, в разі бажання отримати юридичні послуги, в разі бажання пройти реабілітацію, чи мати консультації з психологом, чи мати можливість поїхати відпочити. Тобто ця робота насправді дуже буде ще в нас така непроста, але я думаю, що ми, враховуючи всі ті побажання, всі ті навчання, які ми пройшли, ми мусимо впоратись. Дуже було така важка, складна лекція, це коли про законодавство, ми побачили, скільки є, скільки ще потрібно працювати, тому що дуже багато підзаконних актів не змінюється постійно. Тобто тут потрібно постійно моніторити і дуже швидко адаптуватися, швидко реагувати на ті виклики, які будуть. Ну і не можу також не сказати про те, що наш ветеранський простір – це також буде тренінговий центр, тому що ми пройшли навчання Це Хмельницька область і Житомирська область. І ми будемо ділитися тим досвідом і тими знаннями, які ми отримали, з представниками громад. І це теж здебільшого будуть соціальні працівники, тому що здебільшого в громадах звертаються куди? До соціальних працівників. І ми будемо також їх навчати. Тобто ми вже будемо як тренери, як тренерки. І роботи дуже багато, але поетапно, я думаю, що ми будемо впораємося обов'язково, будемо працювати.
Це важлива робота, це важливо так.
Однозначно.
Ну, я ще додам, що дійсно ми ставимо перед собою таку мету, що ми розуміємо, що одного такого ветеранського простору буде замало. І якщо брати нашу Хмельницьку область, це перший такий ветеранський простір з комплексним підходом, з кейс-менеджером, дійсно, який буде комунікативним місточком між усіма, між державними структурами, між громадськими організаціями. І він нічого не буде робити за ветерана, але він буде володіти інформацією, куди перенаправити, що підказати. І коли ми говоримо, що одного ветеранського простору це дійсно замало, навіть на місто, не говорячи вже про область, ми ставимо перед собою ціль покрити всю область. Яким саме чином? У нас є 14 відокремлених підрозділів, де працюють уже наші команди. Ми їх будемо навчати, щоб вони надавали ці послуги на місцях. Ті громади, де в нас немає відокремлених підрозділів, ми зможемо забезпечити навчання на нашому тренінговому центрі, про який говорила Леся. <clears throat> А ті, наприклад, громади, які є зовсім невеликими або дуже віддаленими і не мають можливості пройти навчання, ми будемо закривати за допомогою мобільної бригади. Вчора для нас наші партнери зробили такий дуже приємний сюрприз, адже громадська організація «Простір можливостей» у співпраці з USAID та з Укргазнафтою дарують нам автомобіль новий для того, щоб ми могли і будуть нас забезпечувати паливом безпосередньо, щоб наші тренери і наші працівники могли виїжджати у складі мобільної бригади і надавати послуги тим громадам, які просто не мають доступу до цього.
Як співпраця з громадами буде налаштовуватися? Вони мають до вас звернутися, власне, чи ви будете до них?
Ну, я хочу також зауважити, що у нас значна частина наших хмельницьких територіальних громад є вже нашими давніми партнерами. Ми допомагали і продовжуємо допомагати нашим внутрішньопереміщеним. І, звичайно, що до нас громади звертаються. І я думаю, що в цьому випадку так само ми в подальшому будемо збирати такі якісь, да, виробничі наради, будемо комунікувати, спілкуватися, тому що от ви почали з чого, що досвід наш, він абсолютно інший. Він не може бути як в Сполучених Штатах, як в Ізраїлі там, чи в іншій країні, де були війни, де були військові конфлікти. І ми його маємо імплементувати. Тому Мені здається, що зараз війна показала те, що громадськість і влада мають дуже тісно співпрацювати, тому що не завжди органи місцевого самоврядування можуть так швидко відреагувати, як це робить громадський сектор. І, власне, навіть наша історія, вона показала це. І дуже добре, що вже другий рік повномасштабного вторгнення, і ми нарощуємо ці об'єми, тому що якщо ми одразу робили, да, швидку реакцію на те, щоб надати допомогу там для існування, для життя, то сьогодні це вже велика перспектива роботи над збереженням ментального здоров'я не тільки ветерана, ветеранки, але й сім'ї, тому що ми бачимо ці виклики. Чому взагалі в нас ця ідея була? Ми тривалий час працюємо з родинами військовополонених, і ми бачимо, наскільки їм непросто, навіть тоді, коли повертаються рідні з полону. І ми зрозуміли, що ми маємо комплексно діяти, тому що це люди, які живуть в сусідніх квартирах, в сусідніх будинках, це близькі нам люди, і ми хочемо максимально створити умови, щоб вони змогли повернутися до життя.
Що щодо команди, зараз яка команда працює у ветеранському просторі?
Ну, в нас станом на сьогодні є мультидисциплінарна команда, яка складається з штату 6 психологів. У нас запущений діючий проект, який називається «Центр психологічної підтримки разом з тобою». Там працює 6 психологів, у нас є кар'єрний консультант, у нас є соціальний працівник, в нас є юрист, який надає так само консультації. Всі ці спеціалісти, вся ця команда працює по запису, тобто можна зайти на нашу фейсбук-сторінку, знайти Google-анкету, заповнити, або зателефонувати за нашим телефоном черговим, який також є на наших сторінках, і записатися. Консультацію можна отримати як групову, так і індивідуально. В нас проводяться різноманітні майстер-класи. У нас працює свій арт-терапевт і з дорослими, і з дітьми, тобто це два окремих спеціаліста. Станом на сьогодні команда налічує близько 12 людей. І їхню роботу нам покривають наші партнери, наші донори, це Міжнародний фонд відродження, це ІСАР Єднання, це Разом for Ukraine і багато інших. Але
І Український жіночий фонд,
так.
власне, з якого починалася наша історія. Ну і наші спонсори, про які, і наші партнери-підприємці.
Це такий певний символізм, які долучаються.
Навіть. Угу.
Ми вчора їх всіх озвучували, і це насправді така комплексна робота. Але тут не можна, я хочу додати про те, що дійсно не можна зараз сказати про те, що громадський сектор може працювати без державного або державний без громадського.
Угу.
Це дійсно така спільна співпраця, і тільки тоді вона має успіх. Тому ми хочемо подякувати так само нашій міській раді, нашому Хмельницькому міському голові за співпрацю. В нас були питання щодо того, як покривати адмінблок, тобто це керівник, це бухгалтер, це прибиральниця та ж, тому що щодня там багато людей. І ми от Це про те, що говорила Леся, що ми зараз ще ведемо перемовини, який саме вид закладу буде, чи це буде комунальний заклад у співпраці на аутсорсингу з громадською організацією нашою. Але ми вже точно визначилися про те, що мультидисциплінарну команду, яка безпосередньо надає послуги, будемо ми покривати за рахунок донорів, а адмінблок буде допомагати нам покривати влада. І хочемо подякувати насправді кожному, і кожен хмельничанин має розуміти те, що якийсь свій вклад, він це також робить, тому що за рахунок того, що люди платять податки, буде і надаватися ця допомога нашим ветеранам, тим, які будуть повертатися з фронту.
Ну, і я не можу ще не сказати, що ми хочемо просто неймовірно подякувати нашим підприємцям, друзям, які нам допомогли. Їх просто вчора там був <laughs> цілий перелік і там цілий слайд людей, які постійно, навіть не тільки з моменту повномасштабного вторгнення, а починаючи з 2014 року, починаючи з подій Революції Гідності, це так було, знаєте, тепло, це настільки було якось радісно, тому що приміщення наше – це старий пологовий будинок, і, як ми кажемо, там народжується нова Україна. І дуже приємно, що було дуже багато тих людей, з якими ми активно почали волонтерити, коли почалася війна в 2014 році. Ну і, звичайно, не можемо не подякувати всій нашій команді, наших волонтерів, які це просто мурашник був. Там, хто слідкує за нашими соціальними мережами, то бачили, хтось мив вікна, хтось прибирав, хтось фарбував. Але насправді це показало те, що більшість наших волонтерів – це люди, які зараз працюючі, так, вони приходять після роботи, але вони живуть цим. Вони живуть це, говорить про те, що їм важливо, щоб ветерани, які повертаються, які повернуться, щоб вони мали можливість прийти і отримати тут підтримку і розуміння. Дуже класно, що вчора міський голова озвучив про те, що у нас має бути ліфт, тому що ми розуміємо, в нас такий, знаєте, підйомник.
Підйомник.
Ми зробили це перший етап, але він дуже важливий, тобто створили дві тренінгових кімнати. Одна тренінгова кімната саме для дітей, тому що часто буває так, що мама не має де залишити, наприклад, дитину, і тому можуть працювати наші фахівці в цей період часу. Ну, створили простір, далі будемо працювати саме теж над питанням тим, щоб були створені умови для осіб з інвалідністю, тому що ми розуміємо, що скільки ветеранів повернуться, звичайно, з різними видами ампутацій, тому ми теж до цього маємо бути готові.
Якщо про масштабування проєкту говорити, ви трішки про це сьогодні згадували.
Зазначалося, власне, в презентації, що це буде розширення функцій, відкриття центру психічного здоров'я, реабілітації. Власне, що плануєте і чи ви знаєте вже терміни, власне, коли це буде?
Ну, насправді, до вчорашнього дня, напевно, не знали.
Вчора вже в нас була така розмова. Ми не знаємо.
Ну, дивіться, зараз ми запустили ветеранський простір, який там включає, перед тим, як відкрити ветеранський простір, є розроблений посібник, які обов'язкові мають бути дотримання там умов, які мають бути кімнати. Це тренінгові кімнати для групових консультацій, індивідуальних. Це має бути простір кухонний, як ми його називаємо, для неформального спілкування, де ветерани, там родина може просто попити кави, поговорити. Це має бути обов'язково дитяча кімната. І в тому числі обов'язково це має бути спортивний зал, де будуть займатися наші ветерани, згідно, враховуючи інклюзію, звісно. І от безпосередньо ми відкрили всі кімнати, крім спортивного залу. І зараз ми говоримо про те, що от вчора, коли я провела презентацію, я казала, що в нас в планах на майбутнє це є відкриття спортивного залу. І ми до вчорашнього дня не знали, де ми його, не де, як ми його будемо робити, в які терміни і за які кошти. Після того, коли ми відкрили центр, провели презентацію, вчора були запрошені всі наші партнери, всі наші донори, які фінансували. Вони просто до нас підійшли і кажуть, ми зараз закладаємо на наступний рік бюджет, і ми готові включитися, щоб зробити вам цей спортивний зал для ветеранів та ветеранок.
Кошти ми готові.
Тому пишіть проект, пишіть, і ми будемо намагатися це все підтримати.
І ще вони запитали, за скільки часу ви це зробите.
І вони кажуть, за скільки ви встигнете?
А ми так тільки встигли отак зробити і розуміємо, що далі потрібно закочувати рукава і працювати далі.
Да, тому що насправді ми дуже в короткі терміни це все зробили. Ми зробили ремонт першого поверху повністю коридору. Ми зробили, не планували, так вийшло.
Хоча ми не планували його, але ми кажемо, ну вже так вийшло, ми кажемо, давайте ще це.
Там змінювали розташування дверей, відповідно того, де буде розташований підйомник. Ми зробили ремонт повністю всіх кімнат на другому поверсі. І насправді ми зробили це буквально там за 2 місяці такого повного ремонтних робіт.
Ремонту, а це підготовка була попередньо.
Тому і це було дуже так. Наші хлопці, які в нас працювали ремонтниками, вони працювали до другої, до третьої ночі, тому що в нас був дедлайн, і ми мали встигнути.
Вони навіть нас ночували.
Так, вони жили в нас дійсно. І тому ми так кажемо, і вони кажуть, за скільки ви встигнете зробити цей спортивний зал? Ми так подивилися один на одного. Вони кажуть, ну до березня встигнете. Ми кажемо, встигнемо.
Встигнемо. Головне, що нас підтримують, і це дуже класно, що вони приїхали і побачили команду, побачили бажання, побачили підтримку і співпрацю, тому що була і міська влада, і були представники депутатського корпусу, обласної ради.
Обласна рада. Були представники, була екс-міністерка ветеранів Оксана Коляда, була заступниця міністра соціальної політики, багато донорів, партнерів.
Ну,
Тобто, ну, була Марія Берлінська до нас приїздила, це моя посестра бойова, і ми багато маємо спільних
моя подруга.
проєктів, багато спільної роботи. Тому, насправді, вчора такий був дуже насичений день, і були люди з різних галузей, державний сектор, недержавний, за кордону, партнери. Але, ви знаєте, нас І я скажу відверто, коли ми готували презентацію, ну, звісно, в мене було якесь хвилювання, там, якийсь адреналін. Але коли я просто очима пройшлася по тих людях, які сидять в залі, я зрозуміла, що це всі свої.
Да.
Це просто ті люди, які роками працюють в цій сфері, які не байдужі до військових, які або були військовими, або є, або волонтерили, або тобто якось долучалися. І це настільки всі люди, які, знаєте, в нас є така неофіційна фраза, що це вся своя двіжуха. Ну, тобто це от ті люди, які дійсно всі свої, які всі в темі, які працюють над ветеранськими політиками, над розробкою взагалі всієї реінтеграційної системи для України на національному рівні. Тому з цими людьми і з такою підтримкою, і головне, з нашим бажанням, тому що ми розуміємо, що це наш обов'язок зробити те підґрунтя для ветерана, який повернеться. Я впевнена, що нам вдасться масштабуватись далі.
Ну, теж дуже швидко скажу, що ще дуже було приємно те, що вчора теж озвучувалося, що це теж комплексний підхід із боку міської влади, тому що ми читали, знаємо, що зараз активно ведеться робота над тим, щоб створити типу на кшталт, як лісова поляна в нас в Хмельницькій територіальній громаді, такий величезний реабілітаційний центр. І ми розуміємо, що та рекреаційний центр.
Рекреаційний.
І я розумію, ми розуміємо, що це буде така, знаєте, теж співпраця, синергія і нашого ветеранського простору. І дуже хочеться, щоб люди наші змінювали теж, щоб вони не за жодних обставин не боялися ветеранів, щоб вони поважали це. Ну і ми обов'язково будемо показувати і успішні історії, успішні кейси наших ветеранів, тому що насправді їх дуже багато. Наше дуже велике завдання, знаєте, працювати всупереч російському ІПСО, тому що інформаційна війна це теж триває. І там, якщо хочуть показати образ ветерана, що це там неадекватний чи неадекватна людина, яка здійснює там, хто здійснює насилля, там, і багато-багато, то ми хочемо показати іншу історію. І це дуже буде важливо для самої ветеранської спільноти. Що це підприємці, що це нові робочі місця, що це люди, які, незважаючи на те, що мають інклюзію, працюють, розвиваються і допомагають іншим. Ну і ми станемо теж таким, знаєте, пліч-опліч разом з ними, щоб наші ветерани і наші ветеранки, які повернуться в громади, відчували нашу підтримку, нашу повагу і вдячність.
Ветеранський простір уже функціонує, правильно? Так? Тобто вже можна звертатися із своїми запитами, як це зробити, де шукати інформацію.
На нашій сторінці у мережі Facebook є оголошення про наш черговий телефон. Наша сторінка називається «Захист об'єднання волонтерів», будь-хто її може знайти. І в нас є оголошення, там написано наш черговий телефон, за яким можна зателефонувати, записатися на консультацію, можна заповнити Google-анкету, а можна просто прийти за адресою Кам'янецька, 76 і сказати, що я хочу отримати послугу, випити кави, поспілкуватися і просто побути в цій атмосфері. І в нас, знаєте, Вчора ще так додам, після багатьох дискусій ми спілкувалися з тими людьми, які до нас прийшли за послугою і залишилися в нашій команді. У нас таких багато прикладів, які люди, які прийшли отримати послугу, інформаційну підтримку, вони стали частиною команди, вони почали долучатися, волонтерити, працювати. І це насправді от той момент, який ми завжди наголошуємо, тому що не менш важливо не просто отримати послугу чи довідку, а отримати і ментальне таке задоволення, підтримку і хорошу атмосферу.
Я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Ну і, власне, дякуємо всім небайдужим, хто продовжує допомагати армії, ветеранам, хто в цій двіжусі, як пані Катерина казала. І хочеться, аби коло цих людей дійсно збільшувалося, а не зменшувалося. Нагадаю, що в нашій студії була голова громадської організації «Захист об'єднання